Суботи вам. Я сьогодні, коли їхав вранці в Вроцлав, я спілкувався з Танею Дмитрієвою. І вона каже: передавай воздушний поцілуй церкві в Вроцлаві. Я говорю, добре, я передам. Знаєте, коли ми читаємо Біблію, написано, апостол Павло каже, святим лобзанням приветствуйте братів, да? Я їм передав воздушний поцілуй від Познанської міжнародної церкви. І знаєте, що вони зробили? Вони передали вам поцілуй воздушний, сказали, що люблять. Так що я вам таке незвичне привітання привіз з Вроцлава і завіз в Вроцлав. Я попрошу презентацію. О. Сьогодні <clears throat> проповідь моя називається «Дочитався». Що? Чого? А, коли ви читаєте книгу, а, що в книзі є, або дивитесь якийсь фільм, що там є? Сюжет. Так, а в сюжеті що є? Головні герої. А в головних, а головні герої що роблять, щоб щось зробити? Діалог. Розмовляють. Тобто є якийсь зміст, до чого грають герої, пишеться сюжет, все, аби дойти до якоїсь суті, правильно? Щоб щось показати. А суть – це підстава найголовніше й найважливіше у справі. Тобто суть – це підстава, це найголовніше, найважливіше в справі. І буває, як, наприклад, от в суді, коли <clears throat> адвокат або прокурор обвиняє, або адвокат робить якийсь захід і говорить, то суддя може сказати, по суті, будь ласка. Тобто, що вона хоче сказати адвокату або прокурору, обвинувачу? Будь ласка, конкретно те, що торкається цього. А щось... Суть. <clears throat> Коли е, моє служіння було в телеканалі «Надія», ми не робили великих передач. На початку, коли це була продакшн-студія, ми не робили великих передач. Це були такі двадцятисекундні ролики, які став, стояли поміж а, передачами. Коли ви дивилися телеканал «Надія», оці коротенькі перебивки, це робила продакшн-студія. І знаєте, коли <coughs> є кіно, а, там хоча б п'ять хвилин, ти можеш щось зіграти, зробити так, що ти покажеш суть. А коли це двадцять секунд, дуже важко. І хлопці знали, що коли ми десь там розходилися по творчих процесах і приходили, а, ділилися ідеями, що ти придумав, то вони вже навіть сміялися і казали, знаємо, що ти запитаєшся. Суть. От яка суть того двадцятисекундного ролика, що глядач його подивиться, що він зрозуміє? Тобто має бути якась суть.
А воно не працює. Запитання, про що фільм ви запитуєте? І вам кажуть, ну так, хтось розказує чітко, конкретно, а хтось довше. А, про що пісні? Знаєте, що я помітив? <clears throat> Особливо, коли співаки співають, і ти приходиш, питаєшся, а ти як ведучий, ти маєш зробити якусь зв'язку між піснями, приходиш і запитуєш того, хто співає. А про що пісня? Як ви думаєте, дев'яносто вісім відсотків співаків як відповідає? Ні. Ні. Знаєте, що роблять? Дають слова, кажуть, на, читай. Я з-, так ти співаєш, ти співаєш про що? Тобто важливо зрозуміти саму суть. Про що книга? Про що книга? Дають, кажуть, читати, почитай, гарна книга. Про що? Ну, про здоров'я там, або там ще про щось. От суть саме про що. І це дуже важливо знати і розуміти. Можна наступний слайд? Апостол Павло <clears throat> багато писав послань, і в кожному посланні була суть. От коли він писав до Тимофія, він наставляє молодого служителя, того що Тимофій, він був неопитний, не такий досвідчений, ви його доставляє, дає багато порад, <clears throat> які допоможуть його вставленню як молодого служителя. Давайте прочитаємо, що він йому пише. Наступний слайд. А, російською, українською мовою. «Пильнуй себе і навчайся, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». Але мені подобається більше російський переклад. «Вникай в себя и в учение». Тут пильнуй себе і навчання, а вникай. Вникай, знаєте, воно більш от докопуватися до суті. Туди, до центру, не просто так, про що там було, а розказали про що, ну все достатньо. Ні, він каже, вникай в себя в учение и занимайся сим постоянно, ибо так, поступая, себя спасешь и слушающих тебя. А дальше, в другому Тимофеї ми читаємо, ти ж тримайся того, чого навчився і в чому, <coughs> вибачаюсь, переконався, відаєш, бо від кого ти навчився, і вже змалку знаєш святе письмо, яке вірою Христа Ісуса може тобі дати мудрість на спасіння. Все Писання натхненне Богом і корисне, хоч щоб навчити, докоряти, направляти, виховувати у справедливості, щоб Божий чоловік був досконалий, до всякого доброго діла готовий. Пам'ятаєте Тимофія, хто виховував цього молодого служителя? Бабушка. І Павло писав до нього, ти ж пам'ятаєш, ти наставлений бабушкою, от дивися, ти пам'ятай, да, ти можеш розуміти все, ти можеш багато чого почути, але що важливе?
Ти змалку знаєш Святе Письмо. Він говорить якби конкретно суть, говорить, дивися, ти міг в школу ходити, ти міг е, ще щось закінчити, але що він говорить? Ти знаєш змалку Святе Письмо, яке вірою Христа може тобі дати мудрість на спасіння. І він каже, все Писання богонатхненне, тобто туди, він направляє молодого служителя туди. Суть, головне твого життя, вдосконалення в Слові Божому, його вчення та втілення в життя. Те, що хоче сказати Павло молодому. І він каже, ти змалку знаєш його. Тобто, а, а, не то, що ти зараз почув, ти змалку, ти туди повертайся. Оце саме головне. Він постійно акцентує увагу. А скажіть мені, будь ласка, а про що Біблія? А можна наступний слайд? Хтось, читаючи Біблію, розчаровується. Ви зустрічали таких людей, хто прочитав Біблію і сказали, ні, це не моя книга. Хтось радить її як фантастичну історичну книгу. Того, що, погодьтеся, в Біблії є фантастика. Є? Є. Того, що там є те, що люди сьогодні називають фантастикою. Тобто це, це, це тільки можна уявити. І апостол Павло каже, що ну, не приходило на розум, вухо не чуло, око не бачило. Ми читаємо, що буде город з, клян... з золота, вулиці з золота. Ну, це те, що сьогодні називають фантастикою. Є історія. Старий заповіт, новий заповіт – це історія. Хтось читає це як історію, а хтось читає як бойовик. Тому що коли ми почитаємо старий заповіт, то там були воїни, і можна сказати, це такий гарний бойовик християнський. А хтось прочитає її і стане християнином. <clears throat> Можливо, ви е, чули такого письменника Ніколай Лісков. Е, він написав е, розказ по-російськи, по-українськи як? Оповідання чи оповідання «Однодум». Я зараз вам зачитаю а, якийсь фрагмент. Там небагато, сто сторінок, думаю, до вечора вкладемося. Я попрошу, будь ласка, а, оператори, коли буду читати, ви переключайте. Сам Алексашка, которого это, этого касалось всех более, был от мира не прочь и на мир не челобитник. Он смелой рукою взял почтовую суму, взвалил ее на плечи и стал таскать из Солигалича в Чухлому и обратно. Служба в пешей почте пришлась ему совершенно по вкусу и по натуре.
Он шел один через леса, поля и болота и думал про себя свои сиротские думы, какие слагались в нем под живым впечатлением всего, что встречал, что видел и слышал. При таких условиях из него мог бы выйти поэт. Но у Алексан... у Алексашки Рыжова была другая складка, не поэтическая, а философского. Из него вышел только замечательный чудак-однодум. Ни даль утомительного пути, ни зной, ни стужа, ни ветры, ни дождь его не пугали. Почтовая сума до такой степени была нипочем его могучей спине, что он, кроме этой сумы, всегда носил с собою еще другую, серую холщовую сумку, в которой у него лежала толстая книга, имевшая на него, <coughs> прошу прощения, неодолимое влияние. Эта книга была Библия. Мне неизвестно, сколько лет он нес службу в пешей почте, беспристрастно таская суму и Библию, но, кажется, это было долго и кончилось тем, что пешая почта заменилась конною, а Рыжову вышел чин. Судя по тому, что чины на низших почтовых должностях получались очень нескоро, например, лет за двенадцать, надо думать, что Рыжов имел об эту пору лет двадцать шесть или даже немножко более. И во все это время он ходил, только ходил взад и вперед из Солигалича в Чухлому, и на ходу, и на отдыхе читал одну только свою Библию в затертом а, а, затрапезном переплете. Он начитался ее в волю и приобрел небольшое и твердое познание, легшее в основу всей его последующей оригинальной жизни, когда он стал умств, э, умствовать и прилагать к делу свои библейские воззрения. Освободилось квартильническое место, зная его э, место, занял его Александр Афанасьевич. За свою работу получал два рубля восемьдесят семь копеек. И все, и все понимали, что за это не выживешь. Поэтому квартиль, квартильнический жил за счет того, что у кого-то одно, у кого-то другое, кто-то на поклон придет. Одним словом, взятничал. Но от этого городничий ничего не имел. Приходит великий, приходил Великий пост, и протопоп, как на ладонке, видел, каким образом он обнажит душу Рыжова до разделения, и тогда будет знать, как поступить с этим по злобе его уклонения от истин православия. С этой целью он прямо присоветовал городничему прислать к нему на дух на первой же неделе, на дух на первой же неделе. А на духу он обещал его хорошенько пронять и гневом Божьим припугнув. <coughs> Все от него, спасибо.
А, надо ж найти. И гневом Божьим припухнуть, все от него, э, все от него выведать, что в нем есть тайного и сокровенного, и за что он всего кай, э, касающего чуждается и даров не приемлет. А затем сказал: увидим по, открыту, по открытому страхом виду его совести, чему он подлежать будет, и тому ему и подвергнем, да спасется дух. Городничий тоже сделал свое дело. Нам с тобой, Александр Афанасьевич, как видным лицам в городе, сказал он, надо в народе религии пример показать и к церкви сделать почтение. Рыжов, Рыжов отвечал, что он согласен. Изволь же, братец, говеть и исповедаться. Протопоп высповедал Рыжова и даже похвалился, что на все корки его пробрал, но не нашел в нем греха к смерти. Каялся, говорит, в одном, в другом, в третьем, во всем не свят по малости, но грехи все простые, человеческие, а против начальства особого зла не мыслит, и ни на вас, и ни на меня по касающемуся доносить не думает. А что даров не приемлет, то это по одной вредной фантазии. А, все же есть, значит, в нем вредная фантазия. А в чем она заключается? Библии начитался. Ишь, дурака, ишь его дурака угораздило. Да, начитался от скуки и позабыть не может. Экий дурак, что же теперь с ним делать? Ничего не сделаешь. Он уже очень далеко начитан. Неужели до самого Христа дошел? Всю, всю прочитал. Ну, значит, шабаш. Пожалели и стали к Рыжову милостивые. На Руси все православные знают, что кто Библию прочитал и до Христа дочитался, с того э, резонных поступков строго спрашивать нельзя. Но зато этакие люди, что юродивые, что, чудес, что чудесят, они, они чудесят, а никому а, не вредны, и их не боятся. Решили женить. Женатый человек раз, э, развивал протопоп, хотя и до Христа дочитается, но ему свою честность соблюсти трудно. Жена его начнет нажимать, и не тем, так другим намером так доймет, что он, от своей, что он ей уступит и всю Библию из головы выпустит, а станет к дарам приимчив и начальству предан. Словом, жена его была простая, досужая крестьянская женщина, которая и покорная, с которой библейский чудак мог жить по-библейски. Вот такая интересная история <clears throat> описана Лесковым. Вот там есть фраза «до Христа дочитался». Что интересно, автор пишет, какое было отношение к, те, к тем людям, кто до Христа дочитался.
Понимаете, то есть, если ты дочитался, если ты прочитал Библию, то на Руси говорили, что ты чудак. То есть, если ты там, я, как говорят, не пьет, значит что, больной либо нездоровый. Ну, вот. Понимаете, то есть, вот какое отношение было в церкви к тем, кто читал Библию. И было интересно, почему он не берет взяток. И нашли, что он Библии начитался. И вот интересно, говорит, далеко ли зашел? Он говорит, далеко. До Христа дочитался. А хтось, читаючи Біблію, <clears throat> розчаровується, хтось радить її як гарну, фантастичну та історичну книгу, а хтось як бойовик. А хтось, прочитавши її, стане християнином. А хтось до Христа дочитається. Помітили, що тут було написано? Може, цього було достатньо? Прочитавши, стане християнином. Для чого я продовжив, а хтось до Христа дочитається? Чи хіба не одне це саме, що стане християнином і до Христа дочитається? Хтось бачить в книзі відкриття об'явлення тільки язви муки та страх. А хтось, читаючи відкриття, дочитується до чого? До Христа. От, наприклад, ми сьогодні цей квартал вивчаємо книгу відкриття. Ну, як не подивишся, то якісь страхи, то язви, то якісь коні, то якісь труби, то сонце буде палити. Але коли ми відкриваємо книгу, то що там написано? Тобто треба дочитатися до Христа, того, що це проявлення Божої благодаті. А хтось бачить інше. Субота – день, коли нічого не можна, коли нікуди не можна, день обмежень, а хтось в суботі до Христа дочитався. І це важливо. Старий заповіт – це жорстокий розділ в Біблії, ніякої милості, а хтось, відкриваючи його, до Христа дочитався. А як ви сприймаєте Біблію? Що це? Історична книга, бойовик. Вона нас робить християнами. Що ви прочитали в цій книзі? Як Бог створив землю, як Авраам приносив свого сина в жертву, як будувався храм, як Христос ісціляв. Чи дочиталися в ній до Христа?
Це питання, на яке я і ви маємо дати відповідь особисто. Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Христос каже, дослідіть Писання, посилаючись на Старий Заповіт. Тобто, іншими словами, каже, дочитайтеся. Тому що дивіться, що відбулося в народі ізраїльському. Вони читали це Писання? Скажіть, а дочиталися до Христа? Парадоксально, але це правда. Христос каже, я прийшов до своїх, а свої що? Не прийняли. От хто в перші дні побачили, що дочитався до Христа? Симеон, коли взяв Ісуса Христа на руки, що? Він в цьому дитятку побачив Христа, побачив Месію, побачив Спасителя. Тобто він належав, ну, скажімо так, до цієї самої церкви, що первосвященники і священники. Тільки вони читали, але до Христа не дочиталися. І Христос каже, дослідіть Писання, дойдіть до суті цього, адже ви думаєте через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене. Дочитайтеся до Христа. Дочитайтеся до мене в Буття, в Єздри, в Даниїла, в Римлян, в Об'явленні <coughs> чи в Матфія. Дочитайтеся до мене. Ось суть Біблії. Про що Біблія? Про Бога, про Божий характер, про Його любов. Каже, побачте там мене, і тоді все стане по-іншому. Я можу читати Біблію. Можу? Можу. Я можу бути християнином-адвентистом. Можу. Я можу бути активним християнином. Я можу знати пророцтва. Я можу цитувати дух пророцтва на пам'ять. Я можу. Але всьому тому ціна в гріш, якщо я до Христа не дочитався. Розумієте? Один член церкви мене просив, я не знаю, може я це вже говорив в цей приклад, просить, каже, найди мені, будь ласка, в духу пророчому, де, не, де написано, що не можна кип'ятити воду в суботу. Я говорю, а для чого? І відповідь мене просто шокувала. Він каже, назвав ім'я цього брата, каже, я його хочу носом натовкти, щоб він знав. Розумієте, ми часом читаємо Біблію, слухаємо проповідь, і ми думаємо, о, по залу подивилися, є, о, добре, що він є, то йому це треба почути. Нема. Як би чи то буде запис, щоб йому порадити, щоб... Або дивимося в проповідь десь в інтернеті, треба кинути посилання, щоб подивився. Друзі, найперше, що ми маємо зробити, це самі особисто дочитатися до Христа. Так здалеко зайти, Аж до Христа. Розумієте? От тоді, коли ми зайдемо так далеко в вивченні Біблії, аж як до Христа, подивіться, попадають молоді хлопці в полон в Вавилон. Скільки їх там було? Не написано кількість. Ми знаємо, що багато. Лише тільки ми бачимо чотирьох молодих хлопців, які що зробили? Другими словами, які до Христа дочиталися. Так чи ні? Вони дочитались до Христа. <clears throat> І подивіться, як вони заявляють, коли їм кажуть, що вас зараз кинуть в ту піч, і ви просто там згорите. А вони кажуть, немає тобі потреби. Того, що що? Ми так далеко дочиталися аж до самого Христа. Тобто навіть не трать сил, давай вже скоріше нас кидай. Розумієте? Вони не просто читали її, а вони зайшли надто далеко в цьому. Ничего не сделаешь, он уже очень далеко начитан. Неужели до самого, до Христа дошел? Старий заповіт і новий заповіт. Неважно, яку ми книгу читаємо, але читаючи Слово Боже, нам треба просити Бога, щоб Він нам так відкрив його, щоб ми дочиталися до самої суті, до Христа дочиталися. До превеликого жалю ми можемо бути адвентистами, можемо бути баптистами, п'ятидесятниками і ходити до іншої конфесії. Ми можемо бути активними членами церкви, як ми про це говорили, але не можемо дочитатися до Христа. До превеликого жалю, вибачте, що скажу, але скажу. Знаєте, коли приходиться брати відповідальність і заселяти, особливо коли почалася війна, і заселяти людей десь, кудись, рекомендувати. І коли ти говориш людям, що це віруючі люди, ти береш відповідальність. І люди зразу очікують фідбек від тих людей, що вони себе будуть вести як християни. І знаєте, як прикро, коли ти потім ідеш і за християн вибачаєшся. Чому так відбувається? Тому що ми недалеко зайшли. Там було все просто. Він настільки далеко зачитався цієї книги, що аж до Христа, до Христа дійшов. Друзі, якщо ми ходимо до церкви, а не дочитались до Христа, то марна трата часу.
Тому що прийде час, ми просто опустимо руки і підемо. Я сьогодні їхав, повертався з Вроцлава і розмовляв зі своїм другом. Наші спільні знайомі, які ходили в церкву, зараз вони переїхали в Польщу, і він каже, ти знаєш, вони до церкви не ходять. Говорить, я тобі більше скажу, говорить, мене просто болить, вони в Бога перестали вірити. Я говорю, як? Отак, каже, коли я заговорив за Бога, говорить, а в їх його немає. Пам'ятаєте, Біблія каже, той, хто думає, що стоїть, не кажи, що стоїш, того, що можна впасти. Для того, щоб не впасти, бути вірними, як Даниїл, як Йосиф, як інші, важливо одну річ зрозуміти. Нам настільки треба бути християнином, щоб аж до самого Христа дочитатися. Тому нехай Бог благословить кожного з нас, коли ми будемо зустрічатися з тими, хто поряд, коли ми будемо спілкуватися, коли ми будемо просто жити своє життя, як активні християни, щоб на нас так само про нас сказали, як про цього Олександра Рижова, що оця людина до Христа дочиталася. І тільки тоді Бог зможе сказати, як про Іова, пам'ятаєте? Це ж не сатана прийшов, а Бог визвався. Він кинув визов, виклик сатані. Він сказав, а чи дивився ти на раба мого Іова? Чому? Тому що він знав, що Іов до Христа дочитався. Нехай Бог нас благословить в стосунках з Богом, в читанні Біблії так далеко прочитати, щоб аж до самого Христа. Амінь. Помолимось. Добрий Господи, ми щиро вдячні Тобі за Слово Твоє. Дякуємо Тобі за цікаві історії, які нас надихають, які нас підкріпляють віри, які, Господи, дають натхнення жити, йти вперед. Дякуємо Тобі за церкву, за те, що, Господи, ми пізнали Тебе, можемо приходити, славити, величати, ділитися Твоєю любов'ю. Добрий Господи, але просимо одного. Допоможи бути християнами такими, щоб до самого кінця, аж до Тебе, до самого Христа дочитатися. Що все, що навколо нас буде відбуватися, які б спокуси не відбувалися, чи спокуси останнього часу, чи сучасності, вони нас не могли зрушити, тому що ми до Тебе, до Бога любові дочиталися. Ми прийняли Тебе і знаємо, в чому суть і зміст життя.
Господь, благослови кожного з нас. Допоможи, читаючи Слово Твоє, не просто читати Біблію як, як те, що потрібно читати християнину, а читавши, до Тебе дочитатися. Можливо, хтось робить перші кроки до Тебе, і він не розуміє тої чи іншої історії в Біблії, але, Господи, нехай Дух Твій Святий допомагає, щоб так далеко аж до Тебе дочитатися. Просимо, Господи, дай нам сили в цьому. Допоможи нам бути християнами з великої букви, такими християнами, де б ти, не соромлячись, міг сказати, а чи ти знаєш того мого сина або мою доньку? Допоможи, Господи, щоб ми були такими християнами, так дочитатися далеко до Тебе, щоб Ти був в нас впевнений на сто відсотків. Адже були такі Твої діти, яким Ти довіряв стовідсотково. Тому дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти з нами, за те, що Ти нам відкриваєшся, за те, що, Господи, кожне слово в Біблії про Тебе, про Твою любов. Допоможи нам побачити Тебе і звеличати Тебе. Амінь.